Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок. Хочу з вами поділитися от такий вігвам шатер я зробив на рибалку, яким вже користуюся років три з підручних матеріалів. От взяв старі курточки, такі плащовки. Ну, не було в мене матерії, щоб була хороша матерія, типу на палатку, можна було б його оббити. А так зробив, з чого було. Такі стоячки взяв з ліщини. Тут такі штирі. Також зробив таку сідушечку розкладну, подушечка, як вам ставиться. Складається. Удобно. Є в мене хороший стільчик, але він великий і незручний. Ну от, вернемося до палаточки, шатра. От, наприклад, вітер з одної сторони розвернув, зашторхував, і вже вітер не мішає або сонце, а також і дощ. І видно, як покльовка, бо одна сторона не закрита. Зложується, розложується за минуту. От так. Просто я ж говорю, пооббивав різні матерії, плащовками, курточками старими. От. Чотири стіючки з ліщини, там штирі, щоб заштерхувати. Тут відповідно шнурочка з тої другої сторони і така паличка, щоб натягувати. От, натягувати, щоб вона, як заштерхаєш по боках, цією паличкою натягуєш. Ну, отак вона розбирається. Зручно телефоном знімають. Так. От ця паличка знімається. От вона такої форми. І з тої, і з тої такі зазубринки. І от фактично береться одна сторона виймається, друга сторона виймається, третя, четверта.
І от, от майже складено за минуту. Потім тут у мене дві шнурочки прив'язаних. І тут дві шнури, одна шнурочка також. Ну, щоб скручувати. І отак беру задню частину і так змотую. Ось змотав. О, і цими шнурочками зв'язав. От. Тут прив'язується по кругу. І все. І транспортне положення. От. Взяв я в руку. Ну, не тяжка, кілограм може. Я знаю, кілограм може до п'яти. І зручно на рибалку десь в чагарниках сів, розложив, щоб вітер і дощ і сонце не мішало. І собі ловиш рибку. От таку. Ось штирі тут. Так само я ж говорю, збирається вона також за минуту. Розкладається, вірніше, за минуту і складається за минуту. Але вже років три я використовую, доволі добра штучка. Ну, тут я і паличку разом сюди отак кидаю паличку і замотую разом, щоб не згубилось. От такий з підручних матеріалів вігвам шатер палатка для рибалки я зробив. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал. Всім дякую, особливо підписчикам. Всім здоров'я, добра, успіхів. Слава Богу!